Книги улюбленого автора та декоративні свічки придбала на гаражному розпродажі черкащанка Вікторія Швагер. Розповідає, на цих покупках зупинятись не планує.
Хочу подивитися і на прикраси, і на одяг. Я раніше була вже на двох гаражках. Думаю, тут буде дуже багато всього класного. Тут і деякі з моїх речей є, тому що я сюди вже багато разів щось прикидала. Сподіваюся, знайду щось для себе дуже корисне.
На стелажах з одягом пригледіла сукню, говорить Лідія Кощук. Не знає, чи братиме, та взуття до неї вже обрала.
Я мінімалізм трохи по житті і дуже так відповідально там відношуся до речей. І кожного разу там, ну, буквально там кілька речей, але все-таки вибираю і ношу там вже от їх. В мене є речі, які я купувала ще 2 роки тому на першій гаражці майже. Досі їх ношу, і все класно, все якісно.
Тут можна придбати як вживані речі, так і нові, розповідає волонтерка Ольга Садова.
Це кошти, це емоції. Приємно, що люди отримують те, що вони хочуть, речі отримують нове життя.
На захід приходить вже вчетверте, говорить Руслан Короткошей. Торік він був тут одним із волонтерів.
Тут багато чого є. Насправді це дуже класна штука, тому є що вибрати.
Цього року «Garage Sale» вперше проходить в межах фестивалю «Культура», говорить співорганізаторка події Тетяна Батюк. Локацією став кінотеатр «Україна», аби привернути увагу до культурної спадщини міста.
Щоб наші Черкаси якось активніше жили це життя і, мабуть, частіше проводили якісь класні заходи, щоб показувати людям, які у нас круті взагалі виконавці, хендмейдери і інші.
А головною ціллю, задля якої гаражний розпродаж організовують вже вчетверте, є підтримка військових. Минулого разу зібрали 200 тисяч гривень. Цьогоріч мета – 500 тисяч, говорить організаторка заходу Анастасія Михайлович.
Це наша війна. Ми всі маємо бути максимально включеними, і саме ми командою робимо те, що ми вміємо найкраще. Це продавати, залучати, організовувати. Тому збираємо речі, приділяємо цьому час. Всі люди, які тут, це всі наші друзі. Тобто ми не з якоїсь організації там, чи ще щось. Це ми друзі один одного, які просто знають, не можуть стояти осторонь і роблять те, що в їхніх силах.
За її словами, зібрані кошти порахують завтра. Частину передадуть на потреби військовим та волонтерці Вікторії Хамазі, інші спрямують на підсилення 3-ї окремої штурмової бригади. Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.